Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Дуже багато запитань перечитав в коментарях і дуже багато мені зателефонували і спитали напряму, то я ж вирішив, що потрібно цю тему розповісти в відео, щоб всім так доступно роз'яснити. Тож слухайте уважно, запоминайте, рахуйте свої числа, як це все відбулось, бо в дуже багатьох людей велике недорозуміння на рахунок індексації. Особливо це останні 4 роки, 20, 21, 22, 23, 24, а останні 5 років навіть. Зі всім розібрався спеціально для вас, як і обіцяв. Тож, що ж там пройшло не так, тому що в цьому році це вперше в історії України відбулася така індексація для цих пенсіонерів. І вона зовсім інша, чим для всіх остальних. Тож, давайте детально розберемось. З хороших нюансів, да, бо тут навіть є хороші нюанси, що ця індексація дійсно відбулась, що не забрали оті втішаючі, які давали раніше, бо раніше їх забирали, і тут дуже неприємний сюрприз був для всіх пенсіонерів, що збільшили на якийсь відсоток, з поганих сам відсоток, з поганих нюансів я маю на увазі. Тож, давайте я все, як ви любите, на пальцях зараз вам детально розповім. Тож, розбираємося, мої дорогі підписники, щоб це питання закрилось раз і на, ну не назавжди, ну до наступної індексації як мінімум. Без води, швидко, доступно, зрозуміло. Тож, індексація. Давайте я почну 21, 22, 23, 24 роки, бо там легше, а тоді повернусь до 20-го, бо там є нюанс, ще й великий нюанс, і який збиває всіх з пантелику. Тобто, 21 рік. Якщо ви пенсіонер і вийшли на пенсію в 21 році, то ваша індексація, сума збільшення вашої пенсії в цьому році, це вперше, коли вам її вже провели, бо всі минулі роки вам давали лише по 100 гривень, в цьому році вам додали 5,75%. Тобто до кожного тисячі гривень можете додати 57,50. Тобто, якщо у вас пенсія 4 тисячі гривень, то ця добавка буде складати, що там, 57,50 множимо на 4, і це 230 гривень. Якщо 5, то зрозуміло, 57,50 множимо на 5. Тобто на 5,75% до тіла пенсії. Зараз роз'ясню, що таке тіло пенсії, бо там також дуже багато запитань.
Тож, беремо середню пенсію 4 тисячі, значить вона має зрости на 230 гривень. Втішаючи ті, які давали всі попередні роки, не забрали. Тобто це вже чиста добавка. Далі, 22 рік. Сума збільшення 4,6%. Тобто до кожної тисячі гривень додавалось 46. Таким чином, якщо середня пенсія там 4 тисячі гривень, хоч пенсійний фонд нам вже каже, що середня пенсія 6300, але бачимо, які реалії насправді, більшість пенсіонерів отримує в районі 3-4 до 5 тисяч гривень, то 46 за кожну тисячу, це в нас буде 80, 92, множимо на 2, 184 гривні добавочки, якщо ви пенсіонер, який вийшов на пенсію в 2022 році. Якщо ви в 2023 році, то це вже 3,4%. Ці показники затвердив офіційно пенсійний фонд. Такі показники вперше затверджені в історії пенсійного фонду. Тобто раніше цих показників для цих років взагалі не було. Навіщо він це зробив? Щоб індексація стала більш справедливішою. Чому ці показники менші, ніж загальна індексація? Загальна індексація – це 11,5%. Вони менші, тому що, типу, ваша заробітна плата, з якої ви йшли на пенсію, краща, ніж більша, навіть ніж та, з якої проходить індексація. Але вона все-таки знецінилась. І оці відсотки – це рівень, на який вони порахували, що вона знецінилась. Я порахував ці відсотки б набагато більше, якби, ну, то дали мені таку можливість. На жаль, ніхто не дає. Так, 3,4% це до кожної тисячі гривень додається 34. Да? Якщо це 200 гривень, це 68. Якщо це, ой, не вибачаюсь, не 200, а 2000 гривень. Якщо це 4 тисячі, то це 136 виходить. Да? Якщо беремо, ну, ми беремо від одної суми рахувати, щоб вам було легше, а ви там вже рахуйте від своєї. Тобто, якщо пенсія 4 тисячі, то це 136 гривень добавки. Якщо пенсія менша, наприклад, там 2500, да, чи якась інша, і цих 3,4% не дотягує до 100 гривень, то вам все рівно дають 100. Тобто 100 – це мінімальна сума індексації. І якщо менше, то все рівно дають не менше, ніж 100. Якщо більше, отут вийшло 136, то дають вже 136. Ну, не набагато більше, ніж 100 втішаючих, але це вже повноцінна індексація, яку потім не заберуть. І 24 рік це 2,3%. Ну, 2,3% це зовсім мало. Тобто на кожну тисячу це 23 гривні. І якщо беремо 4 тисячі, то це виходить, що 46, 92 гривні. 92 гривні до 100 не дотягує, то їм також давали втішаючі 100. Тобто більшості пенсіонерів, ну вони не втішаючі, а це вже індексовані 100, які потім назад не заберуть. Більшості пенсіонерів 2024 року все-таки дали 100 гривень, як і було в попередні роки. Тому отака от цифра звідси вибігла. Ну це вже не втішаюча сума, а це вже індексація. Дуже багато пенсіонерів починає всі ці відсотки, от 5,75, 4,6, 3,4, 2,3, там хто вийшов, наприклад, у 2021 році, додавати всі і думає, що це за кожен рік йому так добавлять. Це було б логічно, це було б законно, таке рішення встановив Верховний суд, що так мало бути, і то відсотки ще в рази більші. Но, на жаль, ні, додається лише 1% вашого виходу на пенсію. Все інше можна лише в судовому порядку собі відсуджувати. Далі, ще раз повторюсь, не забрали 100 і дали отакі добавки. Тепер я розумію, що ви можете порахувати. 20-й рік і як рахувати тіло пенсії, це також вкрай важлива інформація, зараз дуже легко вам це роз'ясню. 20-й рік збільшили вже повноцінно на 11,5%. Тобто до кожної тисячі додали 115. Ну це вже щось. Да? Якщо це 4 тисячі, то це що виходить 230, 460 гривень добавочки. 460 гривень, тобто бачимо, 21 рік рівно в половину врізали, да? То 460 гривень це вже щось. Но не всі її отримали, всю суму. Чому так? Дивіться, повноцінне вам давали 3 роки поспіль по 100 втішаючих гривень. Комусь 3, комусь 4. Чому так сталося? Вам давали по 100 втішаючих гривень в 21-му, 22-му, 23-му році, а в 24-му вас мали забрати 300 і нарахувати повноцінну індексацію. Раніше це так весь час працювало. Це не я щось придумав, це так пенсійний фонд завжди працював. Тож, вас 300 забрали і провели індексацію. Но в тих, в кого забирали 300 і індексація була менша, ніж та сума, яку вони забирали, то знову їм просто дораховували 100 гривень. В тих, в кого забирали 300 і ще щось залишалось, більше ніж 100, так, то вже проводили повноцінну індексацію, і в цьому році вони вже до усього тіла пенсії отримали 11,5%. А от в кого в минулому році не вистачало, їм опять дали 100, в цьому році провели вже індексацію і тих 100 назад забрали. Тобто, якщо це 460 гривень індексації з 4 тисяч і в минулому році вам давали 100 втішаючих, то вам на руки дадуть лише 360. Отака от математика. Здавалося б, складно, але якщо розібратись, то все доволі доступно. Незрозуміло, чому пенсійний так робить. Це ні в якому законі такого не написано. Це їхнє якесь внутрішнє таке рахування, да, постанова уряду, Кабінету міністрів. Ну, так рахують. Далі, як рахується тіло пенсії? От дивіться, дзвонить мені підписниця, реальна підписниця з реальними цифрами. У неї 40 років стажу, пенсія 4800 до індексації. Буквально от зранку говорив. 40 років стажу, пенсія 4800, вона порахувала 11,5%, це майже 600 гривень мало б їй бути добавки. А прийшло 503. Чому? Бо від 4800 відняли доплату за наднормовий стаж. Якщо в неї 40 років стажу, то доплата це 230 гривень 61 копійка, тобто за 10 років наднормового стажу. Від 4800 відняли 230 гривень 61 копійку, получилось там 2569 з копійками. І вже цю суму помножили на 11,5%. Помножили на 11,5%, майже там 503 гривні вийшло індексації, добавили її до пенсії і потім назад додали оцих 230 гривень, і вже стільки вона отримує на руки. Тобто на 100 гривень менше, ніж вона собі там рахувала, бо відняли доплати за наднормовий стаж. Ну, там менше, ніж на 100, там 70 з копійками, ну, от такі реалії получаються. Далі, як рахувати тіло пенсії? Бо це найпростіша формула знати, як у вас пройде індексація на все ваше майбутнє, якщо, звісно, не приймуть пенсійним фондом оцю реформу. Якщо приймуть реформу, там вже зовсім по-іншому буде рахуватися. Ну, тоді ми з тим також розберемося. А тут берете вашу пенсію, беремо тих самих 4 тисячі. Якщо у вас є 10 років наднормового стажу, зразу 230 гривень віднімаєте. Якщо у вас є доплата за донорство, віднімаєте її. Якщо у вас є ще якісь доплати, які ви знаєте, що у вас офіційні оплати, віднімаєте їх. І от уже цю суму множите на відсоток індексації. За цей рік це 11,5. І потім назад всі ті доплати додаєте. Тобто вони не індексують. Но є винятки. Наприклад, я вже зараз спілкуюся більше ніж 100 підписниками, які мені весь час надають якусь інформацію. І от індексація не стала виключенням. Сьогодні зранку підписник скидає свій розрахунок пенсії до індексації після, яка, можливо, вам допоможе людям розповідати. Він якраз пенсіонер 2020 року, в нього цей рік повноцінна індексація вже прийшла.
І разом з тим йому проіндексували доплату за шахтерську справу. Тобто є закон України, який веде доплату за те, що ви працюєте в шахті, і ця доплата пожиттєво доплачується до вашої пенсії. Так от, в цьому році доплата за шахтерську справу також повноцінно проіндексувалась на 11,5%. Тож, робимо висновок, що індексація пройшла трішки по-іншому, але якщо захотіти, можна розібратися. Можна підняти собі, особливо для пенсіонерів там 20, 21, 22 років, підняти собі відсоток індексації, заставити пенсійні нараховувати їм вам чесно за рахунок справедливих відсотків, точно таких, як були задіяні до інших пенсіонерів. Наприклад, в цьому році 11,5, в попередньому 7,96, ще в попередньому 13 і ще в попередньому 19. Но то лише через суд. Тому користуйтеся нашим каналом, рахуйте свою пенсію. Скоро для вас будемо робити дуже багато корисної повчальної інформації. Вже триває перемовини з тим, хто буде її надавати. Тримаю розробка всього концепту, плану, щоб вам дати максимально, максимально, щоб ви були в курсі. Тож, до нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.